Рівне в одному переліку із Варшавою, Будапештом, Стамбулом та Мадридом, поки лише у межах дворічної програми пілотних міст NetZeroCities. Наше місто залучило грант у розмірі 973 тисячі євро для того, щоб скоротити викиди СО2 за рахунок підвищення енергоефективності будівель. Зі слів директора міського департаменту економічного розвитку Володимира Липка, це лише один із запланованих заходів для покращення адаптації до змін клімату. Завдяки європейським коштам планують провести масштабну роботу.
Важливо те, що Рівне є в цьому переліку і є в цьому процесі. Ми вже мали ряд навчань з нашими європейськими партнерами, з нашими грантодавцями. Вони нам розповіли про ті важливі речі, на які ми маємо звернути увагу.
У ході реалізації програми у Рівному хочуть створити енергетичний паспорт громади, інтерактивну мапу, яка дозволить розуміти, скільки енергії споживає та чи інша будівля. А ще який комплекс заходів провести, аби наблизитися до кінцевої мети переходу міста до нульових викидів СО2 до 2050 року.
У нас багато однотипних будівель, а вони споживають однакову кількість енергії чи різну? А якщо різну, то чому? А якщо їх треба модернізувати, то як? Які саме заходи треба робити?
Допомагати Рівному рухатися у напрямку енергоефективності будуть експерти з країн ЄС, громадські організації, а також студенти та викладачі місцевих вишів, передусім НУВГП. Спеціалісти Водника були одними із розробників рівненської заявки на отримання гранту.
Очікується, що наш університет приєднається в ролі надання наукового супроводу, пошуку інноваційних рішень та, звісно, що проведення різних освітніх заходів, навчання та створення відповідного кадрового потенціалу.
Як батько, як мешканець, я хотів би, щоб ми були перші, які, от, знаєте, нульові викиди, тому що екологія і клімат, ви самі бачите, змінюється просто непередбачено швидко, не так, як ми очікували. У нас немає часу, у нас немає часу на розкачку, на якісь там дебати. Нам треба просто робити кожному безпосередньо мешканцю місця.
Зі слів ініціаторів проекту, Рівне може стати одним із міст лабораторій, де будуть впроваджувати інновації. Серед запланованого – створення онлайн-сервісу, який візуалізуватиме енергетичну систему обласного центру. Райони та будівлі обстежуватимуть за допомогою дронів, аби зрозуміти, які приміщення треба утеплити, де варто замінити вікна або в якийсь інший спосіб зробити більш енергоефективними. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.